Щодо змін у наших дітях, тому що якщо порівнювати, от ви спілкувалися, я думаю, і в двадцять першому році за рік, фактично до війни, так, з дітьми, і дві тисячі двадцять четвертий. Яка буде різниця, якщо порівняти ці роки? Ну, зрозуміло, часу пройшло багато, але і у нас зараз триває велика війна, тому мені здається, що діти суттєво змінилися. Що ви побачили за цей, якщо порівнювати?
Е, Кирило, так цікаво чути від тебе, що діти змінились, е, бо ти сам дитина насправді, так? Ну, підліток.
Так.
Все правильно, ну от як ти відчуваєш, є зміни
Є суттєві, да.
порівняно з двадцять першим роком?
Звичайно, да.
Е, я, звісно, що з початку двадцять другого року займаюся тим, чим займаюся, тобто ментальною реабілітацією, більше спілкуюся з дітками та підлітками, тому можу, е, говорити тільки про ці роки, да, бо здебільшого моя діяльність не була пов'язана з, е, дітьми.
Угу.
Е, так, звісно, це вс-, на всіх впливає. І що таке війна? Це травматична подія, це хронічний стрес, а хронічний стрес, особливо у такому протяжному часі, звісно, має свої наслідки. Все це для нас, ми вже відчуваємо все це, і очевидно, що в майбутньому все це ще побачимо, відрефлексуємо і, скоріш за все, переоцінимо все, що з нами відбувалося. От, а, а ти що відчуваєш?
Угу.
Яку різницю?
Беззаботне детство. До цього вже не буде у нас, у дітей України. Я так думаю. Я, звісно, розумію, що багато є організацій, які хочуть повернути нашим дітям дитинство, але я не впевнений, що це можливо. Дуже с-, дуже складно повернутися до того, до того етапу. Ну, в, в минуле не повертаються, але і, і знову ж таки, бо, е, війна почалася і ми всі змінилися.
Ну, ти знаєш, е, у мене є така думка, що воно ж єдине дитинство, знаєш, дитинство не повертається, це такий час, е, у кожного з нас він один, і, і коли б він не відбувалося, це дитинство, в часи страшні, темні, більш спокійні, е, воно все одно залишатиметься дитинством.
Так.
Тому, що ми зараз всі робимо, то це намагаємося уберегти його, наскільки це можливо.
Угу.
Але очевидно, що, е, ви всі зараз, на жаль, в такому юному віці і в такому, я б сказала, знаєте, в солодкі часи, коли б точно не мав би знати, що таке сирена і як то, яка то балістика чи не балістика летить, е, на тебе, на твої міста, на твоїх рідних, ви все це знаєте. Однак я абсолютно впевнена, що це, м, Ну, це точно не прикрашає дитинство, але є шанс, що воно його не затьмарить. Можливо, це перетвориться на якусь абсолютно іншу вашу суперсилу, яка нам, наприклад, нашому поколінню була невідома, а ви будете прям суперкруті через те, що освоїте зараз навички е, стійкості, саморегуляції.
Угу.
Вибач, я почала термінами, бо ти, у мене таке відчуття, що я дуже з дорослою людиною говорю, тому я так використовую.
Все, да. Дякую. Дякую. Знову ж таки, я хочу процитувати сайт, е, так, який Gen.Ukrainian є. Написано: «Лікуємо невидимі рани українських дітей». На вашу думку, як виглядають невидимі рани українських дітей?
Ну, це так трошки поетично ми намагалися це сформулювати.
Так.
Е, є люди з видимими ранами і пораненнями. Це зараз люди, які втрачають кінцівки, отримують поранення, опіки. У нас є такі дітки, якими ми опікуємось. Е, але є такі травми, які наносяться, і ти не бачиш їх. Тобто вони неочевидні. Кінцівки є, все ціле, слава Богу, але всередині пустота.
Угу.
І такі травми ми називаємо невидимими. Чому вони важкі? Тому що вони впливають повністю на все твоє життя. Знаєш, як радіація, її ж ніхто не ви-, ну, не відчуває, нема ні запаху, ні кольору.
Угу.
Але впливає на здоров'я, вона впливає на самопочуття, на самооцінку. Ну, радіація може на самооцінку, але от та травма, яку ми називаємо невидимою, вона точно впливає е, на все, що пов'язано з особистістю.
Угу.
Тому вони так само потребують лікування і зцілення, як і видимі поранення. Їх трошки важче помітити, їх трошки е, невідомо досі, як правильно лікувати.
Угу.
Значно важче комунікувати про них в суспільстві, тому що вона неочевидна. Так? Немає милиць, немає гіпса, е, і всі думають, що все ок.
Угу.
От нам всім, нам всім, суспільству, е, дітям, які, наприклад, не мають таких важких невидимих поранень, а є діти, які мають. Всім треба навчитися їх розрізняти, впізнавати, можливо, бути більш уважними один до одного, можливо, бути більш емпатичним.
Угу.
Знаєш, що таке емпатичність?
Поясніть.
Емпатичність – це здатність відчувати чужий біль і співчувати йому.
Угу.
Це можна буде, буде, буде абсолютно по-різному проявляти свою або турботу, або обійняти, або побути, або співчувати, або щось зробити гарне для цієї людини. От, е, тому це ми називаємо емпатією, і я думаю, що дуже сильно зміниться наше покоління.
Мгм.
Наше, ваше покоління. Я сподіваюся, що у, у вас буде значно більше емпатії, ніж, наприклад, у нашому поколінні.
От знову ж таки, е, щодо дитинства, а я ще в березні казав, е, пам'ятаю, б- було інтерв'ю, де я сказав, що війна вкрала дитинство. Тобто ви не погоджуєтесь е, з, з цією тезою, як я вже зрозумів.
Ні, ні, неправда. Я з тобою абсолютно погоджуюсь. Я так і вважаю, що наше, що дитинство наших дітей вкрадено.
Ага. Угу.
Е, принаймні робляться дуже потужні спроби.
Угу.
Е, що ми, дорослі, можемо зробити? Я вважаю, що забезпечувати, убезпечувати, зберігати наступне покоління і дітей – це є найголовніше завдання для кожної народності, людини, суспільства, спільноти, сім'ї, родини. Е, тому ми намагаємося всіма силами вберегти або знайти інші шляхи, інші стратегії. От що робити? Вже це сталося. Так? Тобто ми, е, я завжди люблю говорити із дітьми, і з усіма нашими підопічними, з дітками, з якими ми працюємо, зі своїми друзями, зі своїм власним сином, його теж звуть Кирило.
Так.
А, да.
Гарне ім'я.
Кирюша – це моє улюблене ім'я. Як тебе мама називає?
Е, так само, як, як ви тільки що, да?
Кирюша?
Так.
От. Е, я намагаюся говорити дуже відверто. Тому що ми маємо сказати, що ми не знаємо, коли закінчиться ця війна. Не знаємо. Ні дорослі, ні діти, ніхто не знає. Але ми робимо все можливе, щоб, щоб вона закінчилася якомога швидше.
Угу.
Ну, можливе і неможливе. Тому ні, я з тобою абсолютно погоджуюсь, війна вкрала.
Угу.
І цьому багато є ознак. Однак, знаєш, е, мабуть, я не знаю, чи читав ці, ці книжки, от я читала дуже багато е, про Другу світову війну, і там розповідали про закоханість, про е, школу, про якісь, е, знаєш, такі речі буденні, е, абсолютно, е, там і про дитинство, в тому числі про ігри. І мені здавалося, боже, як це взагалі можливо під час війни зберігати усе це? А от можливо, можливо, навпаки, е, на перетин усьому зберігати своє дитинство, вміти гратися, радіти, переключатися.
Угу.
Ти ж бачиш, що навіть у бомбосховищах діти граються.
Так, так, так.
Діти є діти.
Тобто можуть е, дорослі допомогти дітям а, повернути їхнє дитинство різними методами, в тому числі і заохочення до, до якогось оптимізму. Вірно?
Заохочення до оптимізму. Слухай, блін, цікаво ти формулюєш.
Е, ну так, я...
Це я, я так зрозумів ва- вашу репліку. Якщо... Да.
Насправді, е, насправді так, я вважаю, що від дорослого залежить дуже багато, і от сприйнятність або взагалі як суспільство, як дорослі сприймають ту чи іншу травмуючу подію, як вони її нормалізують, як вони її пояснюють, від цього залежить сприйняття дитини. І іноді дуже, е, ну, як правильні слова, правильна поведінка може знайти шлях е, до душі і дуже сильно заспокоїти. І ця травмуюча подія не буде вже такою травмуючою. Я пам'ятаю, як це робила для мене мама там, в лікарні, знаєш, коли ми йшли там кудись на уколи або до стоматолога.
Угу.
Пам'ятаю, як вона це намагалася робити для мене в будь-який момент. І намагаюся зараз робити це для своєї дитини. Звісно, що знаєш, похід для стоматолога аж ніяк не можна порівняти із розстріляними машинами і ракетами. Однак реакція дорослого, реакція учителя, мами, тата, сестри, брата, бабусь, дідусів дуже-дуже важлива для дитини. І вона здатна, здатна е, мінімізувати, мінімізувати ці наслідки травмуючої події.
Щодо Gen.Camp, а як взагалі прийшла ідея, так от е, я з- розумію, що е, ну, знову ж таки, ми повертаємося до дитинства так чи інакше, що війна вкрала дитинство, чи є це е, таким, е, таким способом повернути дитинство від вас особисто? Спробую навіть.
Так, звісно, це спроба. Знаєш, принаймні ти намагався.
Угу.
Е, я е, в той момент теж була і налякана, і розлючена, і емоційно спустошена, і теж, як і ми всі, не знала, чим все це обернеться, коли закінчиться. Але, як і всі ми, спостерігала за тим, що відбувалося вдома. І, і оце абсолютно точно мене руйнувало, дивитись, як страждають діти, як вбивають їх батьків, як діти втрачають домівки, близьких, можливості нормально зростати. Тому Джен – це так, це моя спроба і моя відповідь на те, що сталося з нами.
Угу.
Моя спроба вберегти їх майбутнє. Тому що від того, що, знаєш, я завжди кажу своїм дітям, своїм, <laughs> нашим, і хочу сказати, що ми і ти не те, що з тобою сталося, а те, що ти вирішив з цим робити.
Так. Угу.
Ми вирішили робити Gen.Camp.
Мгм. А власне, от, е, ви казали, що це спроба, принаймні ви спробували. Вийшло, спроба вдала, на вашу думку?
Класне питання. Вдала, вдала спроба.
Мгм.
Насправді класна. Це, це дуже ефективна методика. Не буду заглиблюватись в якісь терміни, але в Gen.Camp ми напрацювали психологічні методики, практики, які зараз поширюємо е, на всю країну, на освітню систему, працюємо з дітьми, робимо наукові дослідження. І все це для того, щоб майбутні війни, не тільки ця, а й в майбутньому всі війни можна було б вийти з протоколами і знати, що робити у тому чи іншому випадку.